Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ми сьогодні з вами робимо передбачення, прогноз на серпень 2023 року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга раків дивитися свій прогноз на серпень 2023 року. А я вам хочу нагадати, що цей прогноз можна дивитися за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, де у вас сонце, це тоді, коли ви родилися. Той знак зодіаку, який ви всі прекрасно знаєте, наприклад, раки, ви зараз якраз відсвяткували свої дні народження і передали естафету, передали цю корону чи ковпак іменинника левам, тому ми вже будемо вітати левів, далі у нас підуть діви, терези, скорпіончики і так далі. Також цей прогноз ви можете дивитися за знаком, де у вас місяць розташований у натальній карті, або також за знаком вашого асценденту. Так чи інакше, усі ці три прогнози будуть доповнювати, розкриватися, доповнювати один одного. Ми сьогодні з вами дивимось на чотирьох різних колодах і почнемо ми, раки, з вами дивитися ваше передбачення на таро традицій. Це одна з моїх улюблених колод. Дивіться, яка вона гарна, така в автентичному українському стилі. Мені дуже подобається. І рубашка в неї така гарна, ось така. Бачите, вишиваночка. Мені дуже подобається. Хочеться для вас щось хороше. Розкажіть, як ви відсвяткували свої дні народження, раки. Дуже мені приємно почути буде, почитати, цікаво. Подивимось, що чекає раків у серпні 2023 року. І зразу так з козирей зайшли. Диявол, ох, якась спокуса вас чекає, раки. Якась спокуса, можливо, ви тут будете позбавлятися від якихось залежностей. Диявол – це у нас ще карта маніпуляцій, карта маніпуляторів. Можливо, десь хтось вами буде намагатися маніпулювати, або ви тут виступите маніпулятором, щоб досягти десь своєї цілі, своєї мети. Ми зараз ще далі розкриємось, далі побачимо, але взагалі диявол – це така карта шаленої енергії, шаленого магнетизму, шаленої притягательності, спокуси. Десь у серпні буде в вашому житті присутня якась спокуса. Давайте ще подивимось. Раки. Що чекає на раків у серпні 2023 року?
Одні старші аркани йдуть. Трансформація, раки. Тут, можливо, хтось уже відчуває, що почав нову сторінку вашого життя. Можливо, ви відсвяткували свій день народження, написали якісь резолюшенси, так, написали, от я хочу досягти ось цього, я хочу зробити це, я хочу відпустити зі свого життя якісь прив'язки старі, старі маніпуляції, можливо, і почати по-новому. Тут точно щось має піти і мало піти з вашого життя, але щоби звільнити місце для чогось нового. Трансформація просто у вас, раки, повним ходом. Добре? А що ще чекає на раків у серпні 2023 року, раки? Карта навчання, карта якихось договорів, карта, це ще карта Меркурія, карта третього будинку, карта комунікації. Можливо, ви тут ідете вивчати щось, те, що давно хотіли. Можливо, ви тут відчуваєте, що все, от я хочу, я трансформуюся, я всі свої якісь уроки уже пройшов чи пройшла, і тепер я хочу йти в нове, я тепер хочу ще щось інше вивчати. По цій карті ще хтось може складати якісь іспити, можуть дивитися за вами, так? Може дивитися доля, я би тут сказала, навіть за вами, як ви чините, що ви робите, що ви вкладаєте, що ви віддаєте цьому світу і що ви будете отримувати навзаєм. Я би тут сказала, що прям буде іспит. Іспит не тільки, можливо, у когось в прямому сенсі іспит, а у когось буде прям такий іспит у житті, життєвий іспит. Чи ви встоїте від маніпуляцій, чи ви позбавитеся, можливо, якихось своїх старих залежностей по дияволу. Дуже цікаво. Цікаво. Трансформаційний місяць, дійсно, я можу сказати, що у вас якась нова сторінка, раки, починається. Дуже цікаво. Так, давайте подивимося ще. Наступна колода – це у нас колода Таро Альфонса Мухи. Мені більше подобається, коли я цю колоду називаю Муча, так, на іспанський мотив. Але давайте подивимося, що ж чекає раків. Що ще для раків у серпні 2023 року. Раки.
Святкування, трійка чаш, трійка кубків або трійка чаш – це якесь святкування, хороша новина, привід для радощів. Можливо, ви тут з подругами зустрінетеся, підете в якийсь ресторан, барчик, у вас точно буде, можливо, у вас хтось є з левів і ви підете день народження святкувати, але точно тут сумно не буде. Поруч з вами будуть з вашого оточення подруженьки, буде весело, буде якась хороша новина і буде чому порадіти. Ну добре, можливо, ви тут завершуєте, знаєте, як відпускаєте якусь частину свого життя, завершуєте по трансформації, проходите, ви розумієте, що ви пройшли якийсь життєвий урок, що у вас вже є якийсь досвід і ви вже навчилися цьому. До речі, зараз у нас ж у серпні ще є період ретро-Венери, так, ретро-Венера продовжується. Також у нас долаштується до неї і вже в петлі буде з початку серпня, потім уже повноцінно стане ретроградним Меркурій. Також у нас на небі уже ретроградний Сатурн, а в петлі уже Юпітер. І коли планети у нас ідуть, так мовити, задом наперед, ну, звичайно, це оптична ілюзія, але все одно, коли планети йдуть задом наперед, це якраз такий період, коли нам треба скласти якісь кармічні іспити. Не люблю це слово, але це коли ми можемо переглянути і дійсно очистити місце десь, свої якісь старі задачі, свої старі хвости підтягнути дуже добре по ретроградним планетам, щоб потім уже з новою силою йти в нове. І таке враження, що ви дійсно тут складаєте ці іспити, щось робите, що на вас висіло. Можливо, у когось висів дійсно якийсь нескладений іспит, чи якась співбесіда, яку ви там не доприйшли, чи якусь документацію не доробили. А тут ви вже це все робите, і вже у вас буде шанс відсвяткувати це все, ви вже просто святкуєте новий етап свого життя. Так мені подобається, раки, так мені подобається. Розкажіть, що за етап для себе ви закриваєте? Дуже цікаво. Так, ще карта для раків на серпень 2023 року. Колісниця. Прекрасна карта, одна з моїх улюблених, сьомий аркан. Це у нас рух вперед, просування вперед, поїздка, може бути переїзд у когось, або взагалі якась ініціатива, прорив якийсь. От точно, що ви від чогось позбавляєтеся і далі у вас іде прорив, а можливо ви тут їдете разом кудись з подругами, десь це може бути навіть поїздка за місто. Може, ви будете святкувати якийсь свій прорив, якусь свою невеличку перемогу. Можливо, хтось тут отримує водійське посвідчення, водійські права, Здає іспити з водіння також, це також може бути у буквальному сенсі справи з якимось автомобілем. Або, наприклад, ви хотіли продати автомобіль, ви його продасте. Ви хотіли полагодити автомобіль, ви його полагодите. Ну, чудово. Хочу ще. Раки. Ще для вас карта. Ой, ну тут, знаєте, нудно вам не буде. Вам доведеться десь від чогось захищатися, від чогось оборонятися. Таке враження, що вам будуть казати, а ще це зроби, а ще це зроби, а ще тут переглянь. І всі всюди потребують вашої уваги, всі всюди потребують вашої присутності. Можливо, ви вже втомилися після всіх тих перипетій, так, які у вас, можливо, були зараз вже під кінець липня і на початку серпня, але все одно ви тут будете відбиватися від якихось, можливо, якісь думки будуть, можливо, ще якісь сумніви будуть, знаєте, але ви все ж таки будете вистраювати і захищати якийсь той простір, який ви змогли досягти, який ви змогли збудувати. Ну, молодці. Ну, це може бути ще, звичайно, що у вас якісь є внутрішні, так, штучки такі, а може я не то роблю, а може я не туди йду, а може я не варта, а може чи не вартий, а може то, а може сьо. Відпускайте це, відпускайте і по колісниці рухайтесь вперед і святкуйте це життя. Гарні карти, раки, з вас лайк і підписочка, якщо ще не хтось не підписаний раптом. І наступна колода у нас для вас, раки, це Таро Колесо року. Давайте подивимося ще кілька карт для вас, що чекає на раків у серпні 2023 року. Раки? Не знаю, сьогодні ця карта зі всіх колод мене просто переслідує. Обнулення, новий етап, нове натхнення. Нульовий аркан – це ще діти. Можуть бути якісь справи з дітьми тут у вас, але мені чомусь здається, що це після трансформації ви все ж таки відчуваєте нове натхнення, новий етап. Може бути якась авантюра нова, у яку вас хтось намагається втягнути, і ви відчуваєте, що ви вже готові. В будь-якому разі ви відчуєте, що події закрутилися, завертілися, що ви у вирі цих подій. Можете тут відчувати, що вам підказує ваша інтуїція, куди вам іти. І ви тут відчуєте оце і підете за своїм внутрішнім покликом. Ну, чудово, раки. Хочу ще, давайте ще подивимось, що ще чекає на раків у серпні 2023 року. Раки.
А це у нас ви, королева кубків, особливо у цій колоді. Подивіться, яка ви гарна тут, яка ви чарівна. Буде у вас фокус на собі. Це також може бути якась ваша подруга чи якась людина, з якою ви будете взаємодіяти. За гороскопом ця людина може бути рак, риби, скорпіон, але це і ви, це ваші енергії. Ви відчуєте, що ви повертаєтеся нарешті до себе, до своїх енергій, що ви як обнуляєтеся, починаєте нову сторінку в своєму житті, починаєте новий етап в своєму житті. Ви тут можете, до речі, попіклуватися якось про свої емоції. Можливо, хтось займеться якоюсь творчістю, так, все ж таки стихія води. У когось буде такий добрий, душевна розмова буде з якоюсь подругою. Ну, прекрасно, але все ж таки акцент на собі. Добре, а що ще для раків на серпень 2023 року? Колесо фортуни. Вам пощастить. Хай фортуна посміхнеться вам, вам пощастить. Тут ви відчуєте, наскільки усі події, які відбувалися з вами, які відбуваються зараз, можливо, які ви не розуміли, для чого це все відбулося, ви зрозумієте, наскільки воно все пов'язано, наскільки оце все закрутилося, щось сталося тоді, щоб потім щось сталося потім, щоби закрутилися нові причинно-наслідкові зв'язки. Ви це все зрозумієте. І таке враження, я тут хочу сказати, що ви тут обнуляєтесь, мої любі раки, ви обнуляєтесь і повертаєтесь до самих себе, до самої себе. Якщо ви дівчина, а, до речі, якщо ви хлопець, можливо, тут у вас дійсно спілкування відновлюється з дівчиною якоюсь водної стихії, рак, риби, скорпіон. Але якщо, до речі, ви дівчина, ви тут відчуєте, що ви повертаєтеся до колишньої себе, до самої себе, але не там до якоїсь колишньої версії, а, можливо, позбавляєтесь від чогось такого напускного, від чого, що не було продовженням вас, не було частиною вас. Можливо, вам доводилося грати якісь ролі, брати на себе якусь відповідальність ту, де ви не хотіли цього, рухатися туди, де ви не хотіли рухатись. А тут ви можете згадати, про що ви мріяли колись, що ви хотіли колись, чим ви цікавились колись, з ким ви спілкувались колись. І просто відчути себе знов тією, можливо, тією дівчинкою, якій було 7 чи 8, і вона так мріяла там про кохання, чи вона мріяла стати поетесою, чи вона мріяла стати, не знаю, можливо, ви в свої 15 мріяли стати відомим діджеєм, і ви повертаєтеся до свого якогось хобі. Ну, прекрасно. І дивіться, блимнуло мені на дні колоди знову ж таки карта трансформації.
Ви знаєте, трансформація тут вона різко вривається в ваше життя, я вам скажу, різко вривається в ваше життя, але вона може затягнутися. Я би вам по цим картам, раки, порадила не затягувати з цією трансформацією, пройти, відпустити її, переглянути. Зараз планети у нас обертаються так задом наперед, <laughs> візуальна, оптична ілюзія, перепрошую, вони не йдуть задом наперед насправді, але все одно це дає нам шанс переглянути, подивитися, зустрітися, подивитися в очі нашій старій версії, подивитися в очі своєму минулому, щоб потім піти у майбутнє. Але у нас з вами ще одна колода, бо я так вже романтизую, ніби я прощаюся з вами, а я не прощаюся. Так, я її щось так далеко відставила. Так, раки. Хочу ще. Так, передбачення для раків на серпень 2023 року. Раки. Відлюдник. Ось тут вам захочеться все ж таки побути на самоті. Можливо, ви переглянете ось ці всі свої якісь справи і все ж таки захочеться вам десь побути на самоті. Можливо, ви займетеся якимись письмовими практиками. Це дуже добрий якраз період, щоб проаналізувати, щоб зазирнути всередину себе і навести лад, знаєте, не тільки на полицях, а навести ще й лад у своїй душі, переглянути, а чого я хочу, а чого я насправді хочу. Це така глибока карта, глибоке вивчення себе, глибоке пізнання себе. І мені здається, що ви тут дійсно відпускаєте все непотрібне і всередині себе вже розумієте, чого я хочу. Але щоб почути себе, вам треба трошечки побути в тиші, а потім уже йдіть по трійці кубків, святкуйте, але все одно трошки самі ви побудете, захочеться зробити якусь ревізію. Добре, що по цій карті проходить, знаєте, написати листа якогось, чи самі собі, чи, можливо, листа людині, яку ви не до кінця відпустили, чи десь не до кінця пробачили. І просто, от, можливо, навіть не відправляти, <laughs> просто написати і спалити. Так, що ще? Для раків на серпень 2023 року. Туз кубків, любов, емоції, натхнення, якась така приємна, щира, чиста емоція, чистота, радість тут. От ви на це заслуговуєте, ви на це заслуговуєте, раки. Ви тут прийдете у свій емоційний баланс якийсь, прийдете до емоційного розуміння себе.
Тузи – це ще й шанси. Тут вам випаде шанс попрацювати зі своїми емоціями, попрацювати і пізнати себе. Ви взагалі, раки, у нас один з найемоційніших знаків. Так? Раки – це взагалі знак води, кубки самі по собі емоції, а раки, ви ще у нас керуєтеся місяцем. А місяць у нас це найшвидше світило, так? Тобто порівняно там із Сонцем, із Меркурієм, Юпітером, Сатурном і так далі. Місяць у нас найшвидший, наймінливіший, ви найбільше, раки, мої любі, залежите від місячних циклів, там, від повного місяця, від нового місяця, від затемнень. А тут якраз таки ви зможете почути, відчути, навести лад зі своїми емоціями. Так може бути, що, можливо, ви навіть наповните себе чимось, побудете самі, наповнитеся емоційно, щоб потім могти з кимось поділитися цим, щоб потім віддати це комусь. Цікаво. Так, і ще наостанок вам одна карта, мої любі раки. Так, а тут все ж таки хтось вас чомусь може повчати, хтось вас може чомусь навчити, навчати. І я все ж таки думаю, що тут вам точно не буде бракувати справ. Ви можете, звичайно, бути якоюсь надто емоційною трошки, і може вам здаватися, що десь хтось до вас хоче придиратися. Але все ж таки тут по цим картам я би вам сказала подивитися всередину себе, проробити роботу над собою, але яка буде йти саме від вас, чого ви від себе хочете, якою ви себе хочете бачити. Молодці, раки, дуже цікавий трансформаційний місяць у вас. Більше, знаєте, цікавий, мені здається, в емоційному плані, тому що робота над собою, але точно я можу сказати, що під кінець місяця ви тут відчуєте себе оновленою, ви відчуєте себе оновленою, і ось цей ваш новий персональний рік, який почався, нехай він буде дуже щасливим для вас. Добре, мої раки, я вас цілую, обіймаю, буду вдячна вам за лайки, коментарі, підписки. Можете відмічати мене в сторіс, якщо дивитеся і хочете поділитися цим з друзями, мені дуже буде приємно.